Дня, а у нас нове надходження Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять на автоматі, дизельний двигун К дев'ять К в гарненькому такому коричневому кольорі з парктроніками ззаду. Просто дуже класний стан автівки. Ви подивіться на задній ряд, позаду жодних запитань немає, чотири електросклопідіймачі, тканинний салон, все робить, все працює. Спереду у нас всі чотири електро, сідушки в гарному стані, автомат, мультимедійне кермо, двохзонний клімат-контроль працює, мультимедіа, запуск кнопки, а знову ж таки автомат, круїз, двісті тисяч пробігу, жодної помилки на приборній панельці. Автівка в дуже класному стані, на класній оптиці. І саме головне — це ціна. Ціна на даний автомобіль буде просто космос. Приїжджайте в компанію «AUTOFOCUS» за адресою Михайла Гришка чотири А та забирайте цю автівку за готівку, за готівку безготівково, кредит або в лізинг. Приїжджайте, ця автівка чекає на вас.